У цьому відео ми розповімо вам про найбільш таємничі, містичні та секретні місця нашої планети. Від деяких з них холоне кров у жилах. У 1942 році була виявлена моторошна знахідка в індійському штаті Уттаракханд. Уявіть собі озеро, що лежить на висоті 5029 метрів над рівнем моря, біля підніжжя невеликої долини. Коли влітку замерзла вода почала танути, жах, який ховався на дні, вийшов на поверхню. Все озеро було заповнене більш ніж 500 скелетами. Спочатку була версія, що останки могли належати японським солдатам, захопленим в полон під час війни і з якихось причин вбитими британцями. Був викликаний слідчий із судмедекспертами, щоб визначити, чи правда це, але кістки не були достатньо свіжими, щоб належати солдатам часів Другої світової. В результаті було виявлено, що скелети датуються ще 850 роком нашої ери. Завдяки розрідженості повітря і постійним низьким температурам в регіоні рештки добре збереглися. Вивчення цього археологічного і кримінального феномена триває вже багато років. Багато хто навіть стверджує, що це кладовище могло бути результатом стародавнього ритуального самогубства. Однак найцікавіше пояснення на сьогодні – це те, що всі ці люди загинули через аномально великий град. В кожному знайденому черепі була виявлена невелика глибока тріщина, наче смертельні удари наносились звідкись зверху. Водоспад Текендама, що знаходиться всього в 30 кілометрів на північний захід від Боготи, столиці Колумбії, щороку приваблює тисячі туристів. Багато хто приїжджає сюди, щоб помилуватися приголомшливими видами на долину. Такою великою кількістю відвідувачів не дивно, що готель Del Salto, побудований ще в 1928 році з розкішним видом на водоспад, був свого часу дуже успішним. Потім готель різко закрив свої двері на початку 90-х років, і це місце стало чимось на зразок похмурої легенди. Деякі стверджують, що цей район проклятий, і це змусило власників готелю відмовитися від свого бізнесу і бігти геть у більш спокійне місце. З тих пір ця локація ніби магнітом притягує місцевих самогубців, а таємнича атмосфера немов зводить людей з розуму. Також ходять чутки про численні примари, що мешкають в будівлі колишнього готелю. Біля підніжжя гори Фудзі знаходиться ліс Аокігахара. Щорічно тут знаходять від 70 до 100 тіл. Це друге за популярністю місце у світі для зведення рахунків із життям серед самогубців. Першість знаходиться біля мосту Золоті Ворота у Сан-Франциско. Місцева легенда полягає в тому, що в цьому лісі живуть демони та примари, і ті, хто входять сюди з важкими думами та затуманеним розумом, можуть бути переконані злими силами покінчити з життям раз і назавжди. Поліція навіть встановила знаки «Ваше життя – дорогоцінний подарунок ваших батьків» і «Проконсультуйтеся з поліцією, перш ніж ви вирішите померти». І це все безрезультатно. Місцеві лісники кажуть, що багато тіл таки залишаються незнайденими протягом декількох років, оскільки площа лісу величезна і становить 35 квадратних кілометрів. Коли вони знаходять тіло, вони повинні перенести його через весь ліс на місцеву лісову станцію. Не можна, щоб привид загиблого залишався один, тому один з робітників повинен залишатися поруч з тілом всю ніч. Не надто приємна робота, правда?
До 2013 року уряд США старанно заперечував факти та чутки про зону 51, стверджуючи, що нічого подібного в країні немає. Зараз же це найбільш закрита і таємнича військова база на планеті. Знаходиться вона в 135 кілометрах від Лас-Вегаса і є ідеальним місцем для проведення випробувань як нових видів зброї, так і військових розробок. Деякі навіть вважають, що зона була утворена на місці катастрофи космічного корабля інопланетного походження, тому її так старанно намагалися приховати від усього світу. Це породило чимало конспірологічних теорій про інопланетян та використання бази для дослідження прибульців. Американці навіть хотіли штурмувати базу, щоб нарешті дізнатися, що там відбувається і чому влада так старанно приховує цей об'єкт. Замок Чіллінгхем – найстаріший проклятий будинок у світі. У період війни за незалежність Шотландії це був замок національного героя Вільямса Уоллеса. Негативна енергетика виникла тут у зв'язку з тим, що в підземеллях замку катували полонених англійців, склепи, які зберегли на своїх стінах подряпини тих, хто був замурований в них живцем, темниці, колись наповнені останками в'язнів, і моторошна атмосфера, що панує на території чудового архітектурного творіння. Замок Чіллінгхем по праву вважається одним з найбільш страшних і таємничих архітектурних споруд не тільки Великобританії, але й всього світу. Багато хто скаржиться, що на території завжди відчувається присутність замучених людей, а в місячні ночі можна почути їх передсмертні крики. Це, по праву, одне з найстаріших міст у США, і пов'язане воно з відьмами. У місті є пам'ятник відьмі. На службових автомобілях ви знайдете емблему з відьмою, і навіть на дорожніх знаках дама на мітлі не рідкість. Багато століть тому тут сталася розправа над двома сотнями відьом. Хтось був засуджений до смертної кари, їх повісили, а хтось помер в камері, не дочекавшись суду. Попри те, що в містечку завжди багато туристів, вважається, що примари бродять тут і постійно нагадують про себе. Уявіть собі, що в світі сталося глобальне стихійне лихо. Населення планети майже повністю загинуло, інфраструктура зруйнована, джерела харчування знищені. Перед тим, хто уцілів, стоїть непросте завдання – відновити світ у його колишньому вигляді. Куди піти герою апокаліптичного сюжету, навіяного голлівудськими блокбастерами? Що робити у разі апокаліпсису? І чи зможе одна пара відродити людство? Звичайно, йти треба до всесвітнього сховища насіння норвезькій провінції Свальбард, останнього оплоту людства в умовах світової продовольчої кризи. Сховище розташоване в середині гори з піщанику на глибині 120 метрів. Це найбільш засекречений в світі банк насіння, який суворо охороняється. Сховище відкрито в лютому 2008 року для створення запасу насіння на випадок глобальної катастрофи. Воно містить 250 мільйонів зразків насіння з усього світу, які можуть бути втрачені в разі аварії, збою обладнання, скорочення фінансування або стихійного лиха. Усі зразки упаковано в спеціальні чотирьохшарові пакети, термічно запечатані, щоб захистити їх від вологи.
Вчені не випадково зупинили свій вибір на Шпіцбергені. Цей острів не зазнає впливу тектонічної активності, вкритий вічною мерзлотою, що сприяє зберіганню насіння, і лежить на висоті 130 метрів над рівнем моря. Все це означає, що сховище залишиться сухим, а насіння надійно захищеним, навіть якщо в результаті глобального потепління льоди почнуть танути. Шпіцберген – таке вдале місце, що за прогнозами дослідників насіння може зберігатися там сотні, а може навіть тисячі років. Утім, якщо ви не працюєте на цьому проєкті як дослідник або агроном, то сховище вас не пустять. Ніїхау – найменший з населених островів Гавайського архіпелагу. Здається справжнім раєм: пишна тропічна рослинність, рідкісні види флори і фауни і майже ніяких туристів, але жоден мандрівник не може собі цього дозволити. Річ у тому, що стороннім на цей тихоокеанський острівець площею лише 180 квадратних кілометрів в'їзд заборонено. 1863 року гавайський король Камеамеа продав острів родині заможних плантаторів Робінсонів, і від 1915 року доступ стороннім сюди закрили. Життя на цьому віддаленому острові досить незвичайне. Майже 130 його постійних мешканців, корінних гавайців, не платять за житло і обходяться без доріг, телефонів, каналізації, водопроводу і магазинів. Пересуваються вони на конях і велосипедах, електропостачання забезпечують сонячні батареї, а продовольчі товари привозять на баржах із сусіднього острова Кауаї. Діти з Ніїхау раз на тиждень плавають на каное в Кауаї, де розташована місцева школа. Незважаючи на свій крихітний розмір, острів зіграв неабияку роль в історії. Саме тут, в 1941 році, після атаки на Перл-Харбор, розбився японський винищувач, пілот якого протягом тижня тероризував місцевих жителів. А в 1944 році президент США Франклін Рузвельт розглядав Ніхау як можливе місце розташування штаб-квартири ООН. Сьогодні острів, як і раніше, закритий для сторонніх. Служба берегової охорони патрулює його узбережжя, щоб запобігти будь-якій несанкціонованій висадці. Відвідати острів можна тільки на запрошення одного з його мешканців. Попри те, хитрі мандрівники завжди знайдуть спосіб хоч одним оком поглянути на заборонений острів. Інших варіантів подивитися острів зблизька, окрім як облетіти його на гелікоптері або пройти на човні вздовж узбережжя, не існує. Якби Джеймс Бонд мав секретний бункер, він би був розташований саме тут. База ВПС Великої Британії Менвіт-Гілл на півночі англійського графства Йоркшир вважається найбільшим у світі центром електронної розвідки. Вона перехоплює сигнали з метою збору розвідданих для Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучених Штатів Америки. Надсекретну базу звели у 1954 році для перехоплення сигналів із Радянського Союзу за часів Холодної війни. Ніхто точно не знає, для чого її використовують сьогодні, але припускають, що звідси ведеться стеження за міжнародними терористичними угрупуваннями та наркоторговцями. Тут також розташована наземна станція зв'язку із американськими супутниками. Крім того, вважається, що база має зв'язок із всесвітньою шпигунською мережею «Ешелон», відомою також як «П'ять очей». В системі беруть участь Австралія, Велика Британія, Канада, Нова Зеландія і США.
Однак шанувальників Джеймса Бонда очікує розчарування. Подивитися розвідцентр зсередини не вийде. На територію бази пускають лише співробітників Агентства національної безпеки США і ешелону. Секретні архіви Ватикану – це, мабуть, найбільш засекречена в світі бібліотека. І не просто бібліотека. Тут зберігаються особисті документи всіх римських пап, починаючи з 8 століття. До 1881 року архів був закритий для представників будь-яких держав, окрім Ватикану, а найбільш конфіденційні документи й досі зберігаються під замком. Охочі зазирнути в таємниці Ватикану повинні пройти довгу і складну процедуру отримання дозволу. Подати заявку на відвідування можуть лише науковці. У заявці потрібно вказати особисті дані вченого і мету дослідницької роботи, а також додати рекомендаційний лист від науково-дослідного інституту або авторитетного історика. Навіть якщо дослідник і отримає доступ, вивчити весь архів, який вважається особистою власністю Папи Римського, все одно не вийде. На 85 кілометрах стелажів зберігається понад 35 тисяч томів. У скарбницях архіву зберігається була понтифіка Льва X 1521 року про відлучення від церкви Мартіна Лютера, подія, яка дала поштовх реформації. Тут також є записи 14 століття із судового процесу над тамплієрами, листування з Мікеланджело у 16 столітті і Авраамом Лінкольном у 19 столітті, а також папська була 1198 року із закликом до Четвертого хрестового походу на Святу Землю. Це була добірка містичних та таємничих місць нашої планети. Дякуємо вам за перегляд, до нових зустрічей у нас на каналі.